У Запоріжжі влаштували музейний вікенд. День музеїв відзначили новими виставками, екскурсіями, історичними лекціями. Стартувала серія культурних заходів з експозиції «Окупована спадщина», кам'яні вишиванки Нової Каховки. В її рамках відбулась презентація архівних світлин пам'яток Херсонщини, зроблених у різних час. На старих фотографіях можна побачити Новокаховську пристань, алею парку та палац культури, а також будинки житлових кварталів міста.
На сьогодні місто має статус пам'ятки національного значення перерахованих моментів. Тому, звісно, в нас є великі архіви, і ми збирали архіви і по державних архівах, це і бібліотека Заболотного, і Харківський державний архів, і приватні архіви також. Сьогодні ми у Запоріжжі, оскільки ми відчуваємо, що, власне, в наших містах, які споріднені тепер і трагедіями, і архітектурною спадщиною, і історією, наша виставка знайде також найбільш тісний резонанс.
Це виставка «Окупована спадщина. Кам'яні вишиванки Нової Каховки». Вона об'їздила багато міст України, і сьогодні нарешті вона приїхала до Запоріжжя, і ми можемо подивитися на витвори, справжні витвори мистецтва, які прикрашають тимчасово окуповану Нову Каховку, і поговорити про взагалі про культурну спадщину і як її треба охороняти, яким чином.
Спеціально для запоріжців в рамках виставки митці створили новий проєкт «Золоті ворота Дніпра». Присвятили його українським художникам та архітекторам, які понад сімдесят років тому у повоєнний час натхненно проєктували відновлення міста. Також під час музейного вікенду в музеї архітектури відбулись екскурсії з ліхтариками та лампові лекції.
Незважаючи на те, як би важко нам не було, війна не стала для нас, знаєте, точкою культурної деформації. Навпаки, війна дала нам поштовх до того, щоб любити своє, щоб вивчати своє, щоб цінувати своє. На всьому цьому є можливість вирощувати нові покоління, закладати в них нові цінності, нові сенси, плекати любов до свого і пишатися своїм.